Ось так, ламаючи поставлений забудовником паркан, мешканці будинків по вулиці 1 Травня виступають проти будівництва десятиповерхівки перед їхніми вікнами.
А вагомі причини є, чому там не можна будувати. У будинку п'ятиповерховому наскрізна тріщина з першого по п'ятий поверхи. У несущих стінах тріщини є. Двохповерховий будинок рядом, там має отакі з розходженням до 5-7 сантиметрів тріщини. Да. Це не то, що ми собі так протестуємо, захотіли чи щось таке.
Они первый раз ставят этот забор. Люди ж вышли, люди этот забор сломали, потому что загородили так все, что ни пожарная, ни скорая, ни подъехать, ни подойти, ни мусорка. Я живу на первом этаже, когда станет этот дом, моя квартира будет закрыта точно. Сырость, грибок, это все мне гарантировано. У меня окна как раз выходят туда. Как раз мой первый подъезд, моя первая квартира, солнца у меня не будет.
Люди кажуть, паркан встановили незаконно, це підтверджують і в інспекції благоустрою.
Немає. Ну, був колись дозвіл, але це було, коли ще був дійсний договір оренди. Дозвіл було скасовано.
Вже більше 5 років люди судяться через цей клаптик землі з фірмою депутата Житомирської міськради Юрія Ткаченка. Суди виграють, але депутат отримує нові дозволи.
Є заборона, дозволу будівництва немає. Але для житомирських корупціонерів, можновладців, не суди, не люди, не діти, нічого для них в законі немає. І закони для них не існують. На сьогоднішній день от вони розпочали практично вже будівельні роботи.
У меня есть документы на Кто ты такой, что я им что-то показывал?
Ну так все, иди нахуй отсюда! Ну тебя,
Иди. Не веди.
А у вас документи на паркан є?
Я, конечно.
За домовленістю Ткаченка із нардепом Зубком, який у суботу приїздив на місце конфлікту, будівельні роботи призупинили до розгляду справи у суді 29 жовтня. Але засідання так і не відбулося. Відповідач не з'явився.
Не з'явився відповідач. Відповідач. Це інспекція. Інспекція державного архітектурно-будівельного контролю у Житомирській області. Їй не цікаво, там стільки наших заяв є. Який же ж це суд? Суд наш.
Да.
Він кого захищає? Сьогодні треба було прийняти рішення, щоб припинити будівництво, припинити його на час суду. А суддя Токарєва дозволила собі закрити засідання.
Люди бояться, що навмисне затягування судових розглядів дозволить фірмі депутата почати будівництво, але відступати вони не збираються. Кажуть, якщо паркан таки поставлять, знову його знесуть.